Вітаю всіх! Я хочу зробити ще одне відео. Коротеньке, швиденьке. Приліт в НФаУ, Харків. Чому? Дивно якось, знаєте? Чому був приліт в НФаУ? Чому він був? Приліт в НФаУ. Фармацевти. Чому? Студенти. Угу. Кінцевий результат. Угу. Нагадити. Тиск обставин нагадити, зробити нерви. І ще й нюанс, що хтось тут туди міг приїхати. Не просто так. Приліт в НФАУ був по наводці. Так. По наводці, любі мої. Не просто так. Ох, не просто так це все було. Була розвідка. Майте на увазі, що оце все відбувається не від балди. Просто не від балди. Це вам так. Відповідь очевидна. Більше інформації тільки в телеграм-групі. Підписуйтесь.